Робити. Це двохфазний засіб для зняття макіяжу, який дуже швидко, не дуже швидко, але дуже якісно знімає саме туш з очей і дуже добре тональну основу. Тому спостерігайте зараз, як я це буду робити, тому що тут потрібно трошечки більше потримати сам засіб, да? Але на це є спеціально у мене в Ютубі канал, там є саме урок, як навіть знімати, дуже ретельно. Тому переходьте туди, дивіться, а ми погнали далі. Після того, як ми зняли макіяж, да, зробили демакіяж, я переходжу сьогодні до такого засобу зволожувального, очищувального, більш ніжнішого, більш спокійного. Я вранці використовую другий Artistry Studio для того, щоб більш швидше наша шкіра прокинулась, але сьогодні ввечері я працюю саме з цим очищувальним. Як я це буду робити, спостерігайте, також дуже цікаво. Що саме мені подобається в цих засобах, те, що їх потрібно не дуже багато. Буквально з горошинку такого засобу вистачає, якщо ви це робите на регулярній основі, вам цього забагато навіть. Геть трошечки потрібно, і ми тоді його розтираємо на руках і на зволожене вже лице ми робимо максимально, його розмиваємо. Тобто це вже навіть вам міні-урок по догляду. І такими моментом, бачите, воно береться пінкою. І ми отак вмиваємося і умиваємося, і потім ми його змиваємо. Я трошечки довше ввечері це роблю, більш масажними рухами, для того, щоб трошечки свою шкіру максимально відкрити. Ну, погнали вмиватися. Зверніть увагу на те, що ми по сухій шкірі ми не тримо, максимально її зволожимо. І наше лице ми просто беремо, промокаємо. Наступний етап ми обов'язково беремо тонізування, який нейтралізує, да, наше очищення, наші всі перед тим процедури, підготовлює нашу шкіру до наступного етапу і вирівнює рівень pH. Це дуже обов'язково для нашої шкіри, тому що як і вода, так і другі моменти, компоненти можуть шкодити нашій шкірі. Для того, щоб це не було, нам потрібно вирівняти цей рівень pH в нашій шкірі, для того, щоб не було дуже агресивних подразників тоді, коли проникають, вони якраз вирівнюють і допускають наші другі компоненти для того, щоб зайти. І було воно дуже якісно. Також я опрацьовую зону навколо очей, для того, щоб у мене не було синіх кол під очима, для того, щоб у нас не було зморшок цих гусиних лапок. Да? Для того я дуже... Зараз я роблю це дуже швидко, але я намагаюся це, якщо не встигаю, також швидко зробити, але ми промасажовуємо нашу шкіру краще. Останній етап, я наношу сиворотку замість крему на ніч, яка допомагає моїй шкірі відновлюватися тоді, коли я навіть сплю. Тому це дуже важливий момент. Після цієї сиворотки, до речі, можна не наносити крем. Тому, до речі, ця сиворотка побудована на таких інгредієнтах, на які немає в нашій навіть косметиці. Це нова взагалі колекція, і дуже швидко вона вирівнює тон шкіри, розглажує зморшки, вона працює з глибокими зморшками, і тому дуже швидко вона приводить нашу шкіру до ладу.